Далі поговоримо про перспективи мирного врегулювання, зокрема на території Туреччини. Поговоримо про е, стамбульський формат. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Я вас радо вітаю.
Вітаю, вітаю Назара і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ми зараз про конкретику щодо нашої мілітарної співпраці поговоримо з, ну, між Україною і Туреччиною, домовленостями Зеленського і Ердогана. Але давайте все ж таки про це перезавантаження, так би мовити, стамбульського формату поговоримо, тим паче, що Ердоган досить якось е, по-новому, але не чітко висловився. От зацитую буквально, він запропонував відновити стамбульський формат, але з новим змістом. І далі от цитата, значить... Він говорить про те, що ми вважаємо за доцільне, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом і спрямувався на розв'язання проблем, які набули вже критичного характеру. Значить, стамбульський процес переговорів має бути відновлений, але з конструктивом і без там популізму. Я просто хотів би нагадати, що у нас кілька зустрічей було ж в такому форматі. Раніше вони були націлені на обміни, але так само і на завершення війни. Не відбувся цей формат з двох причин. Це, зокрема, те, що російська сторона постійно надсилала представників низького рівня дипломатично перемовного, які нічого практично і не вирішували. Ну і по-друге, росіяни постійно наполягали на тому, що спочатку ми маємо пристати на їх умови, капітулювати, а вже потім будемо там припиняти вогонь і про щось домовлятися. Як би ви оцінили взагалі перезавантаження і чи має місце значення?
Ну, Назаре, перш за все, дійсно, в нас було, нагадаю, три зустрічі в стамбульському форматі, який був, до слова, запропонований Путіним під час телефонної, одної з телефонних розмов з Трампом. І, очевидно, російська сторона використовувала цей стамбульський формат виключно як елемент для затягування часу і для імітації самого перемовного процесу. Направду, вони як хотіли продовжувати воювати, от рівно те вони і робили. Тому очікувати, ми і раніше в наших ефірах говорили про те, що очікувати чогось особливого в тому форматі низькорівневого представництва Російської Федерації на рівні з Мединським, це беззмістовно і, ну, абсолютно безперспективно. Хоча потрібно дати належне, що, скажімо, по двом напрямкам, як мінімум, стамбульський формат в будь-якому випадку себе виправдав. Ну, тому що, перш за все, він дозволив нам повернути військовополонених, тобто власних людей, додому. Ну, а друге, як на мене, він не настільки очевидний, але політично важливий, що тоді Трамп все ж примусив Російську Федерацію сформулювати, а що ж вона хоче для того, щоб сісти за стіл перемовин. І тоді Російська Федерація, по суті, сформулювала умови капітуляції, про які ми всі знаємо. Не буду зараз все це заново переліковувати. Ну, разом з тим, це показало всьому світу публічно, що Те, що робить Путін і те, що говорить Путін, імітуючи перемовний процес, з реальністю немає абсолютно нічого не спільного. Справжні свої цілі вони були сформульовані якраз от в, під час третього Стамбулу, який, відповідно, і став останнім. Ну, тому що без зустрічі на рівні лідерів його продовження було неможливе. Разом з тим, наприклад, трек обміну полоненими, він був активний під час кожного із стамбульських зустрічей, і Україна запропонувала виділити його в окремий трек, ну, для того, щоб не підв'язувати політичну складову і не давати росіянам можливості затягувати перемовний процес. Ну, тобто, навіть наш міністр зовнішніх справ Андрій Сибіга прокоментував, ну, що, ну, умовно кажучи, стамбульський перемовний процес а, знаходиться на паузі, але разом з тим по обмінам, по співпраці безпосередньо з Туреччиною все а, активно працює. І тому, відповідно, Умеров, да, був спочатку в Стамбулі, а, а потім полетів в Катар, тому що, якщо пам'ятаєте, то саме країни Персидської затоки і Близького Сходу завжди активно приймали участь як по треку повернення українських дітей з російської окупації, ну так і повернення, відповідно, наших людей з російського полону. І добре, що це відбувається на комфортному для нас майданчику Туреччини. Ми знаємо, що Туреччина завжди публічно була проти війни, завжди засуджувала агресію Російської Федерації і завжди ще з самого початку виступала проти, відповідно, анексії Криму, не визнаючи Автономну Республіку Крим, Кримський півострів за Російською Федерацією. Ну, тобто, що має на увазі Ердоган? Ердоган дійсно хоче отримати і для себе політичні бонуси, щоб стамбульський перемовний трек продовжувався. І його, звичайно, не задовольняє те, що він тупіковий зараз по ініціативі, перш за все, самої Російської Федерації, якою, яка його таким зробила. Тому Ердоган зараз в діалозі з нашим президентом Володимиром Зеленським, з нашою делегацією намагається знайти дієву, більш широку конструкцію, ну, інтегруючи туди, звичайно, і Сполучені Штати Америки, і наших європейських партнерів, для того, щоб дати певний новий поштовх стамбульському процесу. Зараз важко поки що сказати, що з цього вийде і яким чином буде реалізовуватись така наша спільна ініціатива, але ми бачимо, що українська делегація на чолі з нашим президентом приїхала точно не з пустими руками. Ми приїхали з конкретними пропозиціями плана дій, І я глибоко переконаний, що пан Умєров за попередніми контактами уже погодив цей план, так чи інакше, ну принаймні його драфт з турецькою стороною. Тому і перемовини сьогодні були максимально теплі, максимально конструктивні, де говорили і про військово-промисловий комплекс, і про економічну співпрацю, ну і, звичайно, навіть про безпекову співпрацю, перш за все, України та Туреччини в акваторії Чорного моря. Направду, це цікаво всім, як Європі, так і Сполученим Штатам Америки, ну так і самій Туреччині та Україні. Тому що якщо безпековий компонент Чорного моря буде контролюватись Україною та Туреччиною, то тоді в будь-якому випадку там не буде Російської Федерації.
А після зустрічі Зеленського з Ердоганом Зеленський зазначив, що лише США і Трамп безпосередньо можуть завершити цю війну, а турецька сторона люб'язно <clears throat> може запропонувати цей майданчик. Але ж я знову ж таки наголошую на тому, що Ердоган говорить про те, що стамбульський формат, він може бути перезапущений, перезавантажений із новим змістом. <clears throat> Але ми пам'ятаємо, що що би не пропонували ми, так само, що би не пропонували європейці росіянам, вони все відкидають і постійно наголошують, наполягають на тих умовах, які вони пропонували там, умовно, ще навесні двадцять другого року. То наскільки реально говорити про якісно новий зміст і про те, що Трамп має можливості там в короткостроковій перспективі все ж таки натиснути на росіян, щоб ті сіли за стіл перемовин?
Знову ж таки, важко сказати. Ми чудово розуміємо, що єдиний тиск, який діє на Путіна, на Російську Федерацію, це не тиск слів, а тиск дій. Да? Це санкції та, відповідно, мілітарне підсилення. І в цьому вже переконався як сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, так і європейці, що ця формула працює саме так. Тобто, чим більше санкцій, відповідно, накладається на Російську Федерацію, і чим Україна показує свої дальнобійні можливості, ну, от по Новоросійську конкретно, якщо говорити, ну, тим більше росіяни усвідомлюють, що у них великі проблеми і що так чи інакше під дією примусу вони більш мотивовані будуть до якихось конструктивних перемовин. Наш президент Володимир Зеленський абсолютно правий в тому, що найбільше шансів посадити через силу, звичайно, на Путіна за перемовний стіл, звичайно, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І тут надзвичайно важливо, як буде працювати та сама комунікація, щоб між Вашингтоном та Москвою не було прямих контактів якихось результативних. Ну, про що зараз пише американська преса, про що це пише Politico, про що пише Axios, про що пише Financial Times.
І щоб інтереси України були максимально враховані. Тобто та теза, про яку ми говоримо вже дуже давно, що жодного слова про Україну без України, це має бути просто фундаментальною істиною при будь-якому перемовному процесі. І про це потрібно постійно нагадувати нашим американським партнерам, і більш дієво це буде, звичайно, робити разом з нашими європейськими партнерами. Тому так чи інакше, які б не були подальші плани Сполучених Штатів Америки по врегулюванню російсько-української війни, вони мають перш за все враховувати інтереси України. А от чи станеться це в короткій перспективі, ну, умовно кажучи, до Різдва, до середини грудня, про що писали деякі американські ЗМІ, що, можливо, Трамп захоче вирішити це питання ще в двадцять п'ятому році, чи воно вже відкладеться на наступний період двадцять шостого року, направду зараз сказати поки що дуже важко, незважаючи навіть на ту інформацію, що Білий дім і оточення Трампа, ну і, мабуть, сам Трамп все ж таки прагне вирішити питання з Путіним, Російською Федерацією в максимально короткі строки, використавши відповідну позитивну інерцію на завершення війни, як він сам це формулює, на Близькому Сході. Тому що він усвідомлює, знову ж таки, що в двадцять шостому році ця інерція буде вже частково втрачена, політична інерція, і потрібно буде ще більше тиснути на Російську Федерацію. Але цей тиск в певний момент може, звичайно, нанести шкоди і європейським партнерам, і Сполученим Штатам Америки. Тобто Штати також дуже прагматично все прораховують. Вони хочуть натиснути на Путіна, но мінімально, скажімо, підставивши під удар інтереси як європейські, так і свої власні. Тому що ми ж розуміємо, що за Дональда Трампа сподіватись на якусь серйозну мілітарну підтримку безпосередньо для України, ну, поки що дуже важко. Навіть ініціатива PURL по закупівлі американської зброї по запитам України за європейські кошти стала, направду, великим проривом, але ми ж бачимо, що допоки вона виявилась недостатнім фактором для того, щоб через примус посадити Путіна за перемовний стіл.
Ну, в будь-якому разі, як пише згадане вами видання Axios, високопоставлені генерали Пентагону, які прибули до Києва, посеред там мирного врегулювання обговорюватимуть з нашою стороною, з нашими військовими і полі-, політиками, зокрема, і мілітарну співпрацю щодо обміну там технологіями, а можливо там і спільного виробництва. Це теж дуже важливий кейс, теж все ж таки комунікація в цьому напрямку вона відбувається. Вам дякуємо. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нашого ефіру.